Більше тридцяти котів і кішок отримали подарунки від організаторів конкурсу «Міс-кіс», який традиційно проводять у ПАДІЮНі. Серед учасників цьогоріч чимало улюбленців вимушених переселенців.
Мама побачила у Фейсбуці, от, і ми подумали, чому б ні, у нас є котики, <laughs> можна спробувати.
Аня з Луганської області та її три коти в новому місті освоїлися швидко.
Перший час їм було трошки важкувато, але потім вони по квартирі гасають, як у себе вдома.
Вперше взяли участь у конкурсі котячої краси і забрали приз глядацьких симпатій. Їхня світлина зібрала найбільше вподобайок. Умови цьогорічного конкурсу трохи змінили. До уваги брали лише фотографії котів з їхніми господарями, дітьми. І призи отримали абсолютно усі. Історії кицьок вражають. Є серед них герої, які допомагали орієнтуватися господарям, чи можна виходити з укриття. Багато котів і кіток потрапили в родини з вулиці, а є й такі, яких під ялинку приніс Святий Миколай.
Соня бажала кота та просила маму, але вона ніяк не хотіла купляти, і тому він приніс.
Дивуємося. Дуже радувалися, тому що хотіли кота, прям дуже. Да? Ти хотів до нас? <laughs> Дивишся на мене. От, і були дуже раді.
Дівчата разом з родиною та котом Степаном втікали від війни із Запоріжжя.
Ми їхали на машині, тому це було, ну, не так тяжко. Я його держала, і він, звичайно, так держав, як зараз, дуже страшно було. Ну, але зараз вже нормально.
В новому місті Степан освоївся швидко. Вперше взяв участь у конкурсі котячої краси і став переможцем. Красень котопес сподобався усім.
Я теж захотіла такого мейкуна, бо він великий і красивий.
У ПАДІЮНі відмічають, що конкурс «Міс-кіс» не втрачає своєї популярності і щороку кількість охочих показати своїх улюбленців зростає.
В мене у, у, у кожного члена нашої сім'ї, у бабці, у дідуся, у деяких є собака, але у всіх є по одному коту. У моїх подружок у всіх є коти.
Папа мені подарував її на день народження. Ласкавий, добрий, люба, любить погратися.
Як ви бачите, посмішки у дітей на обличчі всіх є. І це дуже приносить задоволення, радості, емоції. І, ну, тобто в таких конкурсах всі хочуть прийняти участь.
Організатори вірять, що обиратимуть найкрасивіших котів і кицьок ще не один рік поспіль.